Так, ребятки, ще такого не було у нас. <clears throat> Третя строгальна машина цикльовочна на оцьому спортзалі. <clears throat> Коротше, не знаю, оце друга гавкнула. Перша вже на складі стоїть розвалена. А це там третя. Третя машина. На 220 взяли, щоб добити цей зальчик, оцю фарбу. Ну, коротше, не везе. Все із-за одного болтика. Один болт розшатався. Розвалив машину, лопастя поотривав. Я вже в попередньому відео розказував. Друга оця салдепія. Мотор гавкнув від старості, віддать, підгоряв, підгоряв. І на цьому спортзалі закінчився. Не знаю, чи він підлягає перемотці чи ні, бо тут мотор, він зразу йде в барабані. Тобто барабан, який строгає підлогу, він і є мотор. Цікаво, кстати, зроблено. І дуже удобно, але не знаю, чи він піддається перемотці. Може, він одноразовий. О, це і третя на 220. Будемо добивати оці п'ятнишки. Надіємося, за дня два зробимо. Ну, тут уже я дав хлопцям в оренду коника. І вже шліфують, будуть шпаклювати. Знімати шпакльовки і можна лакувати. Бачите, який гарний зал получився. А який був? А був ужас. Ужас, летящий на крыльях ночи. <laughs> Так що так от. Така історія, ребятки. Буває так, що швидко робота дається, але не в цьому випадку. Швидко і легко, але не в цьому випадку. Тут і довго, і важко. Нічого, поборемо. І спортзал поборемо.